Вітаю всіх, трошки пізніше сьогодні знімаю. Якось погода така і все впадлу. Тепер, любі мої, що я вам хочу сказати? Я в шоці. Просто почитала новини, Миколаївський Ваньок пише. Чернігівщина. Я, до речі, на вас робила розклади. Чернігів є в профілі, Чернігівська область є. І все є, багато чого. Щось пізніше, щось раніше. Дивитись, починайте з 25 вересня. Там починається все. Ось. Орієнтуйтесь по карті дня. У мене карта дня відкриває новий день кожний. Тепер, що там відбувається? Чернігівщина. Тепер стан ППО в Чернігівській області. Стан ППО в Чернігівській області. Дивимось. Стан ППО в Чернігівській області. Ну. Угу. Це результат? Ну, воно начебто є. Воно якби є, але чомусь недостатнє, зовсім недостатнє, яке може втримати наплив. Його там достатньо в Чернігівській області. Ох, король мечів. Досить невизначена ситуація. Слухайте, ну зовсім прикривають, королі пішли. Ви що? О, три королі, любі мої. Там звіздець тоді. Чітко те, що сказав Миколаївський Ваньок. На рівні влади. Це треба вирішувати. На папері є все. Домовленості. А тепер майте на увазі, що там просрали гроші, йдуть нехороші домовленості насчет цього. Тепер дивимося, що ППО в Чернігівській області буде покращено, щоб збивати більше шахедів. Дивимось. Ні. Мало того, що ні. Випадає п'ятірка пентаклів. Влада не буде нічого робити. І знову ці королі пішли. Ні, любі мої. Їм це нахер не всралось. Я не знаю, куди там йдуть гроші, але точно не на ППО. Чернігівщина, на жаль, хорошого мало. Те, що пише Миколаївський Ваньок, отак воно і є. Ніхто цим питанням не займається.